Христос посеред нас! Дорогі глядачі, брати та сестри! Сьогодні на літургії ми почуємо рядки Святого Євангелія, де розповідається про бідну вдову, яка поруч з багатими дарами знатних людей поклала до скарбниці тільки дві мідні копійки. Проте, за словами Христа, поклала більше всіх, хто клав у цю скарбницю. Адже для Бога така пожертва вдовиці була приємнішою за інші скарби. Тож і донині вираз «внести свою лепту» означає зробити скромне пожертвування від чистого серця або невеликий посильний внесок для потребуючого, або на добру справу.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять мучениці Агафії, яка жила у третьому столітті, а також велично почитаємо святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Народився цей славетний подвижник на Поділлі у побожній родині. Під час навчання у Києво-Братській колегії у серці майбутнього святителя запало щире бажання присвятити своє життя на служіння Богу. Тож після закінчення навчання Феодосій прийняв чернечий постриг у святій Києво-Печерській лаврі. За святе життя та дар мудрого слова Феодосія було обрано настоятелем Київського Видубицького монастиря. Багато прийшлося прикласти зусиль, щоб відродити цю обитель після наруги над нею уніатів. А коли Господь покликав його на єпископське служіння, то ще з більшою завзятістю почав відновлювати православні святині, що нівечилися католиками по всій Україні. Суворий та справедливий у справах церковних святитель Феодосій водночас запам'ятався сучасникам як людина надзвичайно миролюбна і поблажлива до ближнього. Він не відганяв від себе жодного, хто шукав його допомоги, і не лише православних, але і людей інших віросповідань. У тисяча шістсот дев'яносто шостому році, п'ятого лютого, святитель Феодосій відійшов до Господа і був похований у Чернігівському Борисоглібському соборі за правим кліросом, у влаштованому для того склепі. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році урочисто були віднайдені нетлінні мощі святителя Феодосія, і з того дня не припинялися дива та зцілення, які робить він усім, хто звертається до нього у своїй молитві.
Цього гарного зимового дня ми з радістю вітаємо дорогих іменинників, які мають імена Феодосій, Олександра та Михайло. Возлюблені у Христі, Господь кожного з нас ставить на таке місце, де ми можемо, якщо захочемо, принести Богові плоди добрих справ і врятувати себе та інших. Такі повчання дає нам святий праведний Іоанн Кронштадтський.